Яким чином диявол входить в життя людини і починає рушити її життя повністю? Знаєте, яким чином? А що відбулося з Христом, коли диявол прийшов до нього? Перше, він сказав: "Візьми це каміння, зроби його хлібом". Ісус що відповів? Що не хлібом одним буде жити людина, але усяким Словом Божим. Тобто перший момент, наскільки ми живемо Словом Божим, наскільки ми розмірковуємо над ним, наскільки ми піклуємося про те, щоб Слово Боже, воно поселилося у нас в розумі і в серці, щоб воно там жило постійно, наскільки ми це робимо? Це перший момент, що робить диявол, щоб людина, вона не піклувалася про те, щоб Слово Боже було в розумі та в серці. Другий момент, коли диявол сказав: "Пади на коліна, поклонися мені, і весь світ тобі віддам". А Ісус що сказав? Тільки Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Тобто є воля Божа. Ми повинні виконувати волю Божу. Ми не повинні поклонятися матерії, ми не повинні поклонятися плоті, ми не повинні поклонятися чомусь матеріальному, земному. Але наше життя, воно повинно належати саме Ісусу Христу, саме виконанню волі Божої. І третій момент, коли диявол його взяв на крило храма, і він сказав йому: "Якщо ти син Божий, стрибни вниз, і ангели понесуть тебе". Ісус відповів: "Не спокушай Господа Бога твого". Тобто, коли ми ще спокушаємо Господа, оце важливий момент, що ми не повинні спокушати Господа. Ми повинні позбавлятися від гріха. Ми не повинні берегти гріхи і тим самим спокушати Господа. І зараз, коли йде війна, коли ми бачимо, як летять ракети, коли страждають люди, коли рушаться домівки, коли є ці катаклізми, ми розуміємо і ми повинні розуміти, що зараз спокушати Господа дуже і дуже небезпечно. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже. Вивчаючи Слово Боже і піклуючись про те, щоб Слово Боже було в нашому розумі, в серці, розмірковуючи над ним кожного дня, потім виконувати волю Божу, щоб воля Божа, вона була кожному дні, щоб ми не виконували свої якісь бажання, те, що ми хочемо, але щоб ми виконували те, що хоче Господь. Господь найбільше хоче, щоб люди рятувалися, щоб наше життя, воно навертало інших людей до Бога. І третій момент: ми не повинні спокушати Господа Бога. Ми не повинні берегти гріхи. Нам треба берегти Слово Боже в серці, а не гріхи.
А ми іноді, буває, бережемо ці гріхи і скриваємо їх, щоб вони були всередині. В них треба каятися, їх треба виносити. І таким чином диявол, він не зможе мати доступу до нашого серця, до нашого розуму і до нашого життя. Ще краще те, що ми зможемо допомогти і іншим людям. Це дуже і дуже важливо. Божих вам благословінь.